Часточка мощів Святого Миколая постійно перебуває в Донецькому храмі Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Але раз на рік, на прохання віруючих, ця святиня подорожує церквами України, аби всі парафіяни мали можливість попросити у Миколая Чудотворця особливої милості. Криворізькому храму Пресвятої Трійці пощастило приймати цю святиню напередодні Великодня.
Святі мощі були передані отцю Василю Пантелюку, який служить зараз в Донецьку. Він екзорцист, і десь там, коли він перебував в паломництві до Риму, їздив і був у місті Барі, то йому єпископ Барі дарував цю частичку мостей на постійне зберігання в місті Донецьку. Там ці мощі зберігаються весь час. І кожного року є так, що вони всю Східну Україну роблять такий круг. І в тому числі, в тому крузі, в тому числі є і наша парафія в Кривому Розі.
Святий Миколай Мирлікійський є одним із найшанованіших святих православної церкви. Все своє життя він допомагав бідним та нужденним, опікував дітей, тому зазвичай просять у нього захисту та благополуччя для родини. Коли єпископа Мирлікійського канонізувала православна церква, слава святого, захисника нужденних та невинно засуджених, стала поширюватися землями. Називають його покровителем рибалок та мандрівників, а наші предки навіть вважали, нібито цей святий супроводжує душі померлих до престолу Господнього. Таку святиню мають не всі храми, тому хресну ходу з мощами Святого Миколая щороку організовують священники Донецько-Харківського екзархату.
Були люди, які свідчили, коли їм зцілилися від якихось хворіб. Були випадки, коли там хтось свідчив, що за проханням Святого Миколая довгоочікувано народжувалася дитина. Свята Церква, вона наголошує більше на, не так на видимих чудесах, як на духовному зціленні. Вже коли людина навернулася до Бога за допомогою Святого Миколая, це вже велике чудо.
Після Великодня мощі Святого Миколая будуть передані до храмів Дніпродзержинська, потім Дніпропетровська та Запоріжжя. У Кривому Розі мощі єпископа Мирлікійського перебуватимуть до Світлого вівторка. Храм Пресвятої Трійці Донецько-Харківського екзархату прийматиме віруючих з дев'ятої до одинадцятої години ранку і з шостої до восьмої вечора.